Гідність, честь і воля – слова, що вдало характеризують кожного українця. У цей день ми згадуємо події, які вплинули хід історії нашої держави, а також тих героїв, які не побоялися стати на захист України та її майбутнього. Зараз ми також маємо відстоювати свою свободу, територію, суверенітет, майбутнє від навали з боку Росії. Сьогодні всі, кому не байдужа доля нашої держави, об'єднують свої зусилля на боротьбу з Ер Еф.
Нашим обов'язком є віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які постали на захист прав свободи людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Після перемоги матимемо ще багато роботи на благо України та побудову європейської незалежної та заможної держави. Але вже зараз ми показали, що зможемо цього досягнути. Вітаємо з Днем Гідності і Свободи, бажаємо перемог і нехай ніколи не згасає віра в щасливе майбутнє нашої держави.
З Днем Гідності та Свободи! Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн. Відродиться під час руїн. Слава Україні!
Для кожного з нас мають значення певні цінності: довіра, повага, чесність, впевненість, справедливість. Але є те, що об'єднує кожного з нас, що є генетичним кодом для кожного українця – гідність та свобода.